Тоді все місто вийшло Ісусові назустріч і, побачивши Його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць. Дорогі у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогодні, у п'яту неділю після зіслання Святого Духа, ми чуємо розповідь про те, як Ісус Христос, перепливаючи через Галилейське море, прибуває у Гадаринський край. І, прибувши туди, нашого Господа зустрічають двоє біснуватих людей. Це були люди, у життя яких увійшов злий дух. Як говорить нам святий євангелист Матей, життя цих біснуватих було трагічним, адже вони постійно проживали у гробницях, а їхня поведінка була настільки лютою, що інші люди боялися ходити тією дорогою, де перебували ці поневолені дияволом люди. Як бачимо, у життя мешканців цього гадаринського краю увійшов злий дух, а разом із ним до усіх людей цієї околиці увійшов страх та поневолення. Кожна людина, незалежно від її соціальних характеристик, цінує і прагне свободи та миру. Людина завжди прагне вільно здійснювати свій вибір та потребує тривкої, постійної стабільності. Коли у наше життя входить мінлива реальність чи певного роду обмеження нашої свободи, тоді ми починаємо відчувати тривогу, а поряд із нею входить страх та крихка надія на світле майбутнє. Диявол є істотою, яка завжди приносить у наше життя зло. Він ніколи не може видати з себе жодного добра. Будь-яка його дія є завжди спрямована на те, щоб обманювати, деформувати, руйнувати та вбивати. Дорога, яку нам може запропонувати нечистий дух, завжди поведе нас в напрямку гріха та смерті. Сьогодні до мешканців цього гадаринського краю приходить Ісус Христос для того, щоб звільнити своє творіння від впливу Злого Духа, щоб таким чином повернути людині втрачений мир та свободу. Ніхто інший, окрім Господа, цього зробити не може. Ми бачимо, що до приходу Христа ці двоє біснуватих наводили страх на усіх людей, які там мешкали. Однак тепер, коли до Гадаринського краю приходить Ісус Христос, біснуваті самі починають боятися, адже до них прийшов той, хто є сильнішим за них.
Опановані злим духом люди в Ісусі Христі зуміли розгледіти Сина Божого. Однак жителі цього поганського краю, які не були опановані дияволом, не впізнали в Ісусі Христі свого Спасителя, хоч були свідками великої події. Біснуваті стали вільними, а злий дух був переможений. Бачимо з сьогоднішнього євангельського уривку, що ті люди просять Христа відійти від них та залишити їхній край. На тлі сьогоднішнього євангельського уривку перед нами виринають наступні запитання. Що змушує мене говорити Богові «ні, не підходь до мене, Господи»? Або чому мешканці Гадаринського краю попросили Ісуса Христа залишити їх та піти геть? Безперечно, що відповіддю на ці запитання буде таке поняття, як страх. Саме через страх, який є наслідком слабкої віри, людина віддаляє від себе Бога. І таким чином, не довіряючи своє життя Господеві, ми стаємо легкою здобиччю злого духа. Один священник, який займається екзорцизмом, отець Жиль, у своїй книзі «Сатана існує» говорить, що диявол дійсно досить часто послуговується страхом для того, щоб закривати людські серця перед Господом. Тому й бачимо сьогодні у Євангелії від святого Матея, що страх проганяє любов. Люди Гадаринського краю, які є налякані через те, що зробив Ісус Христос, прогнали від себе Бога, попросили Його піти геть. Вони не зуміли в Господеві побачити свою єдину надію на краще майбутнє. Наш Спаситель приходить у цей світ, як каже нам святий Євангелист Лука, щоб нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння та випустити пригноблених на волю. Іншими словами, Христос приходить до людини, щоб голосити правду, яка буде життєвим орієнтиром для кожного з нас. Для того, щоб подолати страх та дійти до свободи, нам потрібно у своєму житті наслідувати Ісуса Христа, який є самою правдою. Коли ми будемо жити правдою або Божим Словом, то неодмінно осягнемо правдиву свободу і справжній мир. Тоді наші серця вже не будуть прив'язаними до матеріальних цінностей чи певних життєвих ситуацій, але будуть по-справжньому вільними від усього цього та ставитимуть Бога та наше спасіння на перше місце.
Христос і сьогодні є біля кожного з нас, так само, як і біля тих людей Гадаринського краю. Він приходить до нас, щоб подарувати нам свободу від того, що поневолює наші серця. Дозвольмо сьогодні Богові через молитву, через Слово Боже, а особливо через Пресвяту Євхаристію увійти до наших сердець і таким чином наставити усіх нас на правдиву дорогу, яка буде спрямована до вічного життя у постійній єдності з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!